Вітаю вас, мої добрі люди, мої щирі орходрузі, вітаю вас в незламній Україні. Мої орхідейки закінчують вже літнє квіткування. Зараз деякі ростять свої квітконоси, але це не швидко буде, це місяць півтора-два. Тому найближчим часом ми з вами будемо розмовляти казна про що. От про що ви захочете, про те і будемо розмовляти. Відверто кажучи, ну, як для мене, то і знімати нема про що. Але мої орходрузі, які зараз по більшій частині знаходяться в укриттях, які зараз живуть під постійними бомбардуваннями, вони просять: ой, балакай, аби про що, лише не мовчи, балакай. Балакай, бо від твоїх балачок нам стає якось трішечки спокійніше. Ну, я не Арестович, хоча Арестовича я також дивлюсь, і він на мене дуже добре впливає своїм ентузіазмом, своїм спокоєм. Навіть я інколи заходжу до нього на канал і слухаю його лекції по психології. Ви знаєте, якщо добре вдумуватися і думати, а думати ми з вами вміємо, то він розказує дуже багато цікавого і корисного для нашого життя, для нашої поведінки в оцей страшний для нас час, у цю страшну годину. Розказую вам на фоні оцієї своєї квітучої орхідейки, яку я вам нещодавно показувала. Це чорна орхідея, насправді вона чорна, ви подивіться, ну дійсно чорного кольору як такового у квітів нема, але все рівно, подивіться, хоч там і такий, знаєте, фіолетово, такий бордовий, такий темний, дуже темний колір. І здається, от навіть зараз ця орхідейка стоїть на доброму освітленні, і вона така чорна. Так, вона цього року не квітне пишно, от то там, то тут вискакують отакі бутошки, які розкриваються дуже швидко, але й швидко відцвітають. Ну, десь, може, неділю, днів зо 10, і вона жухне.
Але вискакує нова. Останнім часом знімаю для вас відео на швидку руку, не форматуючи їх, отак, що набалакала, те і виклала вам. Бо вважаю, що неважливо, що я вам показую, неважливо, як я вам показую, важливо те, що ми з вами спілкуємось. Для нас з вами зараз спілкування – це найголовне. Бо Збройні сили України мають шалений успіх. Ну шалений, він тішить душу. Південь України такими темпами вони йдуть вперед, що, мабуть, думаю, не за горами і Херсон. Херсон буде Україна, і там буде майоріть український стяг. Знаєте, повітряні сирени, оті хлопки, які деякі все ж таки так і не розуміють, що таке бавовна, і кажуть, що бавовна – це, ну, хай хлопок, що люди кажуть, що це не хлопки, це взриви, то хочу вам сказати, що український народ вже до такої міри загартований оцими бавовнами, що то для вас то взрив, а для нас це хлопок. Ми вже звикли до цих хлопків, до цих постійних розривів. І якщо Російська помойна федерація вважає, що вони нас залякають, та ні, вони нас тільки загартовують. Вони нас загартовують це більше і більше. От вчора з вечора, сьогодні вночі. Бавовна за бавовною, бавовна за бавовною, обстріли міста, гуркіт то тут, то там. Не знаю, чи то були дві ракети, які спіймали, чи то вони десь приземлилися, але земля тремтіла. Адміністрація міста заспокоює, каже, що не хвилюйтеся, обійшлося без жертв, і це головне. Те, що ця сволота розбиває наші оселі, знищує нашу інфраструктуру, то нічого страшного. Головне наше з вами життя. Ми відбудуємо свою країну, і вона буде найкращою, вона й буде найкрасивішою, я в це вірю. Оті дівчата, що сидять по підвалах, що прижимають до себе своїх діточок і благають Бога зупинити, так Бог все чує. Він чує і бачить. І він накаже, накаже кожного. І той, хто безмовно сидів на дивані, і той, хто кричав «Ату їх, ату», і той, хто вбивав, і той, хто насилував, і той, хто грабував. Вони всі понесуть свою відповідальність. Нещодавно написала в коментарях своїй подрузі Кірі, яка живе в Каліфорнії. Так, вона розуміє українську, але не настільки. Вона росіянка. Українську мову вона розуміє, бо вона навчалася у нас в Україні. Так от коментар я написала їй російською.
Одна куриця, прочитавши мій коментар, пише мені: «Вот, таки не можешь забыть великий русский язык». Слухайте, ну просто насмішила. На що я їй відповіла? Відповіла українською. Я їй написала: «Шановна, на відміну від вас, я людина вихована. Хіба вам мама не казала, що треба відповідати людині на питання тією мовою, яка їй зрозуміла, яку вона знає? Я українка, Кіра росіянка». Я відповіла їй на російській мові. Що ви думаєте? Пройшов деякий час, і ця курка мені пише: «Я не понимаю вашего смешного языка». Пишу їй: «Так включи переводчика». На що вона мені відповідає: «І переводчика в мене нема. Ну тоді пішла ти». Таких, як вона, в рашці мільйони. Я сиділа і думала: Господи, це ж як треба не зважати всіх навколо, що осмілюватися, брати на себе і якось коментувати, у кого яка мова, у кого великая, у кого смішна. А я вважаю, що українська мова сама красива, сама співуча, сама лагідна. Тому ми українці і розмовляємо українською. І от знаєте, навіть якщо іще деякий час у мене там щось в голові шевелилося і хотілося ще трохи порозмовляти російською, то після оцього коментара, то я вам точно кажу, що російською розмовляти не хочу. Не хочу і не буду. І не того, що розмовляє на цій мові великий народ. Ні, просто не хочу. Бо я українка, і мова моя українська. Нехай вона корява на сьогоднішню годину, але вона українська. Я вільна людина, я щира і відкрита. Для мене честь і совість – це не пусті слова. Для мене це головне. Головне, щоб я спокійно спала і дружила із своєю совістю. Хто мені пише в коментарях, скільки мені платять за мої ролики, так не скільки. Ви знаєте, зараз відписуються від мого каналу оті люди, яких я колись вважала своїми найщирішими, найдобрішими друзями, але вони виявилися з гнилою душонкою, вони рашистськи настроєні, вони озлоблені, вони відписуються і хай йдуть. Хай йдуть своєю дорогою. А додаються люди щирі і добрі українці, і це тішить.
Ви не соромтесь і не жалкуйте. Ви ставте мені вподобайки, будь ласка, мені це дуже потрібно. Тому що зараз країна у війні, зараз нам всім важко. І я, нехай, може, це називається просто тіліпає язиком, а я тіліпала і буду тіліпати. На відміну від деяких блогерів, які навіть розмовляють українською мовою, красивою, співучою українською мовою, але вони, як оті теля, сосуть двох маток, і вашим, і нашим. Вони ніколи не скажуть, що в Україні йде війна, що українців вбивають, що вбивають націю. Вони ніколи не скажуть «Слава Україні!». А чому? А тому, що вони хочуть, щоб, незважаючи на те, що вони розмовляють українською, щоб їх дивилися і росіяни. Вони борються за свій електорат, а я за нього не борюся, він мені не потрібен. Мені потрібна ота сотня, яка ставить мені вподобайки. Я дуже вас кохаю, я дуже вас люблю. Ви найщиріші, ви найдобріші. Навіть коли вам важко, навіть коли ви у підвалах, але ви все рівно вилазите з підвала і ставите вподобайку. Щиро дякую вам, друзі мої, щиро. Незважаючи ані на що, п'ю каву, їм шоколада, незважаючи на гуркіт, на лунаючу зараз сирену, а мать його так, а хай залякують. А українці вперед, вперед, вперед і ще раз вперед, вперед до перемоги, вперед до нашого щасливого життя. Ну і наприкінці свого ролику такого откровенного і злого, хтось скаже, я хочу сьогодні посварити одну свою орхідею. Вона як ото у тому мультику про Врунгеля, пам'ятаєте, «Спой, птичка, не стыдись», так оце і моя. Орхідея має чарівне листя, ну чарівне, справді дуже чарівне, дуже красиве. Ви подивіться на колір, на окрас, на оцю структуру. Це, я не знаю, на неї можна дивитися, дивитися часами, правда, часами. Особливо, знаєте, ввечері, коли таке освітлення, знаєте, темнувате, вона вся аж такі переливи по цьому листячку, дуже красиво. Але квітне вона не красиво. Я знайду фото квіткування її в інтернеті і вставлю вам. Купувала колись ще в далекому 18-му році, купувала цю орхідейку на день народження свого чоловіка у вересні. Вона була з оцих трьох маленьких псевдобульб і посаджена вона була в мох, в такий, знаєте, маленький-маленький такий наперсник навіть, то не горщик, його не можна було назвати горщиком, бо він як ото наперсток.
І за оці всі роки вона спромоглася мені виростити отакі три псевдобульби. Оце остання. Остання, і як мені здається, вона така, знаєте, сама налита, сама така жирна, сама красива, і листячка в неї таке свіженьке. Хоча і ці листячки минулих років також, ну, старі псевдобульби, як ви бачите, листячка скинули, а ці ще листячка живі. Так от, вона наїла, слава Богу. Ця орхідея, зараз я покажу вам, як вона називається, бо вимовити її назву дуже важко. Оесеокладес спатухілуй. В общем, я не знаю, це я не знаю, скільки треба випити водки, щоб прочитати цю назву. Але, як бачите, вона ось і підписана у мене вересень 18-го року. Квіткування нема. Цього року, знаєте, ну, вона взагалі зростає у себе в природі, зростає в таких, знаєте, дуже мокрих, таких, можна сказати, болотістих місцях. Тому я її цього року вже пересадила у подвійний горшик. І тут у неї такий ґрунт, я вам хочу сказати, чого там, маму, тільки немає. Там і різаний лісний мох, і куски кори, і кокочіпси. Одним словом, тут, можна сказати, вже болото. Я тепер вже тримаю отут постійно, бачите, навіть воно вже і водоросль поросла, але там постійно є вода, щоб оцей ґрунт і був постійно мокрим, і тут зверху було волого. Сподіваюсь, ну може ж колись, як мій чоловік каже, я не знаю, скільки це мені повинно бути вже років, щоб оцей твій подарунок колись вже подарив мені квіти. Сподіваюсь, кажу чоловік, сподіваюсь, що колись вона може тобі подарує квіти. А я кажу, любуюся отаким листячком, красивим листячком, дуже красивим, люди добрі. У мене колись була ще одна така орхідейка, вона загинула, бо я її купляла також дуже-дуже-дуже маленьку, всю таку висушену, не вижила вона. Але вона із цього ж роду, ну листячко в неї набагато темніше і не таке красиве. Я навіть не пошкодувала, що вона померла, бо вона дуже повільно зростає. І думаю, мені досить і оцього чуда природи з такими ось красивими листями. Ну, дасть Бог, і ця пташка, як я вам казала, із мультику про Врунгеля, там тільки був Павлин, да, і Врунгель казав: «Спой, птичка, не стыдись». Так оце і моя, може, колись видасть квіточку, <laughs> яку я побачу і скажу: ой, ой, краще не треба квітнути. Ну, побачимо, побачимо, все в нас попереду. Життя в нас попереду, я вірю, вірю, Збройні Сили України дуже так, знаєте, Класно взялися за Херсонську область, за південь нашої країни. Рашисти біжать від остраху, вони залякують нас, вони закидують нас ракетами, але ми з вами сильні, ми витримаємо. Нас не залякати, нехай не лякають. Витримаємо, і все буде Україна. А на цьому, мої любі, мої найщиріші друзі, в мене все. Пока-пока вам, терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Здоров'я, бережіть себе. Бережіть себе, мої любі. Бережіть Україну, бережіть діточок. Все в нас попереду, все буде Україна. Пока.